І всім привіт! Ви на каналі esthetic toca. І сьогодні в мене таке свято. У мене <laughs> сьогодні 100 підписників, тому я вирішила його трохи відсвяткувати. От зняла таку невеличку кімнату з шариками, замовила такий от гарний тортик. Та зараз буду святкувати. Запросила свого чоловіка, та я думаю, що ми відсвяткуємо так ось по-сімейному. <laughs> Домовилась без подарунків. Тому ось я вже тут в очікуванні. Торт вийшов дійсно класний, як на 100 підписників, навіть дуже. Привіт. У мене для тебе невеличкий подаруночок. Ой, привіт. <laughs> Який ще подаруночок? Ну, ось. Ну, ти купив новий брелок для ключів? Дякую. Я не купив новий брелок для ключів, я купив нові ключі. О, класно, тут у нас якраз не було запасних ключів від дому. Це не від нашого дому, це від іншого дому. Стоп, ти мені даруєш ключі від дому? Я тобі дарую дім. А ти мені даруєш дім? Так, я вирішив тобі такий подарунок зробити. Ну, прикольний подаруночок. Ну да. Ну, тому давай поїхали. Тому давай. Ну все. Поїхали. Поїхали. Ой, ми вже на місці. Так, тримай твій дім, твої ключі, ти відкривай. Ого, нічого собі. Так. Все? Ну так, все. Давай розкрию. Вау! Це прачечна? Ну така класна, скільки баночок. Так, давайте я вам детальніше покажу. Це просто баночки для туалету, для прання, для вікон, ще для, напевно, <laughs> пральної машинки, пральний порошок, салфетки сухі, мочалка для миття посуду. Це пральна машина, це така корзина, ух ти. Можна присісти. Ой.
<laughs> Це песик, його звати Пірат. І, до речі, я тобі хочу сказати, те, що у нас не один песик буде, то що буде скільки тварин. Так, ну це потім прибирається. Ну окей, мені все одно. Це така зона для ліфту. Я запалив свічку. Ну, звісно, вона нам вже, здається, зіпсувала комод. Нічого. Це класно. Лавка, дзеркало. Це наша кухня, яка поєднана з вітальнею. А ось тут вже є одна проблемка. Замало місця. У нас тут забагато речей. Ну, добре, затім детальніше покажу. Такий стіл, тут спеції, ноутбук мій, холодильник, просто велетенська каструля, всякі речі. Тут теж є така всяка всячина. Тут ще один такий от обідній стіл і просто в шоці. Наскільки тут все гарно. Тут така от зона біля каміну, <laughs> дуже затишно. Це вітальня. Від вітальні просто в захваті. Ну як можна щось наскільки класне зробити? Просто подивіться, скільки тут рослинок, скільки тут книжок на поличці, просто скільки тут всяких, ну, речей для дизайну інтер'єру. Телевізор можна включати. Це наша ванна. Ванна, звісно, класна, але, ну, я б трохи переробила, ну, щось на мій стиль. Не знаю, мені дуже подобається. Ну, мені цілком перший поверх дуже сподобався, тому я надіюся, що другий поверх мене не розчарує. Тебе в цьому домі нічого не має не розчаровувати. О, тут стоїть лавка в ліфті, так як я давно хотіла. Ага, звісно, не так довго їхати. <laughs> Ну так, як цілу мандрівку. Ага, давай ще чи поїхали. Та поїхали вже, поїхали. Хочу вам дуже подякувати за 100 підписників. Напевно, завтра буде пряма трансляція. Минулий румтур набрав аж 107 переглядів. Друзі, тому якщо ви ще не підписані, то спустіться вниз та нажміть на червону кнопку підписатися. Це абсолютно безплатно, швидко та просто. Так, ось ми вже і приїхали. Ух ти, нічого собі! Це так красиво. Я просто в захваті. Якщо ідею дому можете брати. Я не проти. Просто в захваті. Наскільки тут все красиво. Це що наша спальня? Да ну, я не вірю. Скільки косметики мені, одягу нового. <laughs> Ой, а як цього звати? Його звати Спайк. Ой, яке миле ім'я. Мені сподобалося тут поки що все. Подивіться. Це кімната нашої старшої доньки.
Вау, нічого собі. Ну, якщо діти вже тут трохи розклалися. А й де діти взагалі зараз? Діти пішли гуляти у парк. А, ну зрозуміло. Мені подобається все тут. Робочий стіл, таке ліжко гарне, ось така штука. Взагалі. Так, Амбрела спить. Вау, ну в Амбрели класна кімната, тільки ж треба буде докупити десь, ну, щось таке от дитяче. Напевно, присипку треба буде докупити. Підгузники. О, привіт, мам. Привіт. Ти ж вже з парку вернулася? Та, осталось, осталось. Ну, понятно. Ну, як ти бачиш, іграшки, я вже тут свій одяг розклала. Вау, як класно. Просто в захваті. Тобі подобається нова кімната? Ага, тут класно. Угу. Не просто в захваті. Так. І ще я б вам хотіла сказати, в мене румтур багато набирають переглядів. Не зважайте, що я це знімаю в пів одинадцятої ночі. У мене румтури набирають багато переглядів, тому я вас дуже б хотіла би просто попросити написати в коментарях якісь запитання, бо, можливо, я зніму запитання-відповідь. Я ще виставлю YouTube Shorts з цим от. Якщо в мене набереться десь 10, напевно, 12 питань, то я його зніму. Тому я обов'язково ваш комент, тобто ваш нікнейм зачитаю вголос, але якщо вам не хочеться, щоб я його читала, то можете написати в коментарях, щоб я його не читала. Я його не буду читати, прочитаю лише запитання. Так, ну а на цьому все. Ви були на каналі Aesthetic Toca. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та всім па-па!